Вам набридло відчуття, що удача завжди проти вас. Ви купуєте лотерейні квитки, сподіваючись на диво, щоб знову і знову розчаровуватися. Якщо так, то ви не самотні. Але слухайте уважно, тому що сьогодні я збираюся поділитися з вами потужною технікою, яка може повністю змінити ваше життя і, хто знає, навіть перетворити вас на мільйонера за одну ніч. Звучить неймовірно, правда? Що ж, чоловік із Ньюкасла використав саме цей метод, щоб виграти джекпот у 4,8 мільйона доларів. А найкраща частина – ви можете застосувати ті самі принципи, щоб залучити успіх у своє життя. Я розповім вам, як саме працює ця техніка, і крок за кроком розповім, як її застосовувати. Але перш ніж ми зануримося, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися», там поставити «Подобається» це відео та поділіться ним з людьми, які вам не байдужі. І не забудьте прокоментувати нижче слово «Я відкритий для фінансового достатку». Нехай ваші слова лунають у всесвіті, втягуючи все, про що ви коли-небудь мріяли. Тепер, якщо ви не вірите в силу прояву чи закон припущення, це відео може бути не для вас. Але якщо ви готові розкрити секрети втілення своїх мрій у реальність, тримайтеся до кінця. Це не магія, це також не якийсь трюк, це добре встановлений психологічний і духовний принцип, якому навчали такі великі мислителі, як Невіл Годдард, задовго до того, як сучасний рух самодопомоги став мейнстрімом. Я знаю, що багато людей налаштовані скептично. Прояв мислення – це лише видавання бажаного за дійсне, форма самообману. Але правда в тому, що це набагато більше, ніж просто позитивне мислення та сподівання на краще. Йдеться про узгодження ваших думок, емоцій і дій у спосіб, який синхронізує вас із вашими цілями. Подумайте про це. Ви коли-небудь випадково думали про старого друга, а потім раптово знізвідки він до вас звертався. Це не просто збіг обставин, це сила думки в дії. А тепер уявіть, що ви використовуєте ту саму енергію та намір до своїх найбільших мрій – багатство, кар'єра, любов, успіх. Що може бути можливо? Закон тяжіння – це не якийсь міф нового віку, це принцип, який існував століттями і все більше підтверджується науковими дослідженнями в поведінковій психології та нейронауці. Ніщо у вашому житті не відбувається випадково, все, що ви притягуєте, є відображенням енергії, яку ви випромінюєте. Отже, якщо ви справді хочете змінити свою долю, ваше мислення та дії повинні бути узгоджені в одному напрямку. Чи готові ви взяти під контроль і застосувати цей метод, щоб зробити прорив у своєму житті? Якщо так, давайте зануримося глибше. Дозвольте мені поділитися історією, яка повністю змінить ваше мислення. Це про звичайного чоловіка з Ньюкасла, який досяг чогось справді надзвичайного. Він виграв у лотерею 4,8 мільйона доларів.
Але ось приголомшлива частина. Йому не просто пощастило, він знав, що переможе. Звучить неможливо, правда? Уявіть собі такий рівень впевненості щодо того, що більшість людей відкинули б як чисту випадковість. Це сила закону припущення в дію. Цей чоловік не просто купив квиток і схрестив кулаки, сподіваючись на краще. Він жив кожен день так, ніби вже переміг. Роками він уявляв, як тримає в руках цей виграшний квиток. Він відчув приплив хвилювання, неперевершену радість і глибоке відчуття полегшення. Він ретельно спланував, як саме витратить гроші до дрібниць. І робив це щодня, не дозволяючи закратися жодному сумніву. І ось одного, здавалося б, звичайного дня це сталося. Його цифри збіглися, і ось так його віра стала реальністю. Я вважаю цю історію захоплюючою. Однак, незважаючи на подібні успішні історії, я вважаю, що застосувати ці принципи не завжди легко. Зміна нашого мислення та звичок вимагає часу та послідовності. Але головне – довіряти процесу і не здаватися занадто рано. Адже, як говорить відома приказка, все починається з розуму. Тепер ви можете подумати, що це лише один щасливчик. Але ось що більшість людей не помічає – це не просто виграш у лотерею. Йдеться про використання сили вашого розуму, щоб узгодити свої думки, емоції та дії зі своїми цілями. Історія людини з Ньюкасла є живим свідченням того, що можливо, якщо ви послідовно застосовуєте принципи прояву. Це яскравий приклад того, чого навчав Невіл Годдард. Коли ви живете в кінці, тобто ви подумки й емоційно переживаєте свої бажання так, наче вони вже здійснилися, Всесвіт змовляється втілити їх у вашу реальність. На мій погляд, часто втрачають те, що люди надто зосереджуються на щасливих перервах, а не на процесі. Це не просто збіг, що ця людина виграла, він мав чітке бачення і працював над цим щодня, подумки та емоційно занурюючись у відчуття вже перемоги. Я думаю, що саме це робить цю техніку такою захоплюючою та іншою. Справа не в тому, щоб сподіватися, що щось станеться. Йдеться про повне втілення реальності того, чого ви бажаєте, перш ніж воно фізично проявиться. Тож у чому справжній секрет його успіху? Зрештою, все зводиться до візуалізації та життя. Я знаю, що спочатку це може здатися трохи абстрактним, тому дозвольте мені пояснити докладніше. Візуалізація схожа на розумову репетицію, але це не просто уявлення того, що ви хочете. Йдеться про повне занурення в цей досвід усіма вашими відчуттями. Уявіть, що ваша улюблена страва готується на кухні. Ви майже відчуваєте його запах, смак, чуєте шипіння. Ось про який рівень яскравості ми говоримо. І ось де все стає по-справжньому потужним життя врешті-решт.
Ця концепція, глибоко вкорінена у вченнях Невіла Годдарда, полягає в тому, щоб зайняти розумовий і емоційний стан, коли вже є те, чого ви бажаєте. Ви не просто цього бажаєте, ви переживаєте це у своєму розумі так, наче це вже зроблено. Ось у чому заковика. Більшість людей пробують це один або два рази і кидають. Це все одно, що посадити насіння і очікувати, що дерево виросте за ніч, не поливши його. Це вимагає часу, послідовності та терпіння. Переможець Ньюкасла не просто спорадично візуалізував. Він робив це щодня протягом багатьох років з цілковитою впевненістю. Ось де більшість людей не вдається. Візуалізація – це не швидке вирішення проблеми. Йдеться про створення настільки яскравого, детального ментального образу, що ваша підсвідомість починає сприймати його як вашу нову реальність. І коли це відбувається, починає відбуватися щось неймовірне. Ви починаєте помічати можливості, які раніше проскочили повз вас. Ви починаєте здійснювати узгоджені дії, навіть не усвідомлюючи цього. На власному досвіді я бачив, як цей процес може змінити ваш образ у світі. Це тонко змінює ваші дії, ваше мислення та вашу здатність приймати рішення. Але ось що. Ця техніка стосується не лише виграшу в лотерею, його можна застосувати до чого завгодно в житті, будь то кар'єра, успіх, кохання чи особистий розвиток. Але це вимагає відданості, послідовності та, найголовніше, непохитної віри. Тепер я збираюся провести вас через покроковий посібник, включаючи деякі менш відомі інсайдерські методи, які більшість людей не помічають, намагаючись продемонструвати свої бажання. Саме ці маленькі, але важливі деталі можуть справді змінити ситуацію. Крок перше. Абсолютно чітко визначте, чого ви хочете. Звучить просто, правда? Але тут є поворот. Ви повинні бути конкретними таким чином, про який ви, мабуть, ніколи раніше не думали. Не кажи просто «я хочу виграти в лотерею». Натомість візуалізуйте точну суму, яку ви хочете, до останнього цента. Зобразіть точну послідовність чисел. Уявіть точну дату та час, коли ви дізнаєтесь про свій виграш. Чим точніше і детальніше ваше бачення, тим легше вашій підсвідомості зачепитися за нього та працювати, щоб зробити його реальним. Крок 2. Візуалізуйте кожен день, але ось ключ: задіяйте всі 5 почуттів. Більшість людей зупиняються на тому, щоби просто побачити результат у своєму розумі, але цього недостатньо. Ви повинні зробити це максимально реальним. Відчуйте текстуру виграшного квитка у ваших руках. Нехай ваші пальці обведуть рельєфні цифри. Почуйте чіткий звук обертання лотерейного автомата, перш ніж оголосити свій виграш. Понюхайте свіже чорнило на чеку, коли ви його отримуєте. Скуштуйте шампанське, яке ви відкриєте, щоб відсвяткувати.
Чим більше органів чуття ви задіюєте, тим переконливіше ваш мозок сприймає це як вашу нову реальність. Особисто я вважаю, що сила візуалізації та життя, врешті-решт, є однією з найбільш недооцінених технік. Справа не лише у мріях. Йдеться про те, щоб постійно жити так, ніби ваші мрії вже здійснилися, і робити це з емоціями та деталями. Це вимагає рівня відданості, який багато хто не бажає давати. Але коли ви все-таки берете на себе цю практику, ви фактично переналаштовуєте свій мозок, щоби прийняти успіх як неминучий. На мій погляд, саме тут відбувається магія. Крок 3. Вірте з абсолютною впевненістю. Це не лише позитивне мислення. Йдеться про переналаштування вашого мозку на глибокому фундаментальному рівні. Щоразу, коли закрадаються сумніви, негайно протиставляйтеся їм 5 вагомими причинами, чому успіх для вас неминучий. Ця практика допомагає зміцнити нейронні шляхи, які зміцнюють вашу віру, перетворюючи ваш бажаний результат із бажаного за дійсне на неминучу подію, яка тільки й чекає, щоб розгорнутися. З часом ваш розум почне визнавати вашу мету як абсолютну певність, що полегшить рух до неї. Крок четвертий. Почніть жити так, ніби це вже сталося. Саме тут більшість людей застрягає, але це абсолютно не підлягає обговоренню. Ваші дії повинні відповідати вашій майбутній реальності. Перш ніж приймати рішення, запитайте себе, що б я зробив у цій ситуації? Успішний, заможний. Мова йде не про імпульсивні витрати чи необачну поведінку. Йдеться про те, щоб прийняти мислення людини, якою ви стаєте. Коли ви думатимете як своє майбутнє, ваші теперішні дії природно змінюватимуться на підтримку ваших цілей, і ви побачите, що ваша реальність починає відповідати вашому баченню. Крок п'ятий. Будьте терплячими та послідовними. Ось секрет, який багато хто не помічає. Створіть процедуру прояву. Щодня виділяйте певний час, щоб візуалізувати та втілити свою мету. Можливо, це перше, що потрібно зранку задати тон вашому дню, або безпосередньо перед сном, щоб ваша підсвідомість могла працювати над цим протягом ночі. Головне це послідовність, тому що те, на чому ви постійно зосереджуєтеся, вкорінюється у вашій реальності. Чим більше ви демонструєте своє бачення, тим більше воно проявлятиметься у вашому житті. І ось трюк, про який багато так званих експертів з прояву не скажуть вам. Задокументуйте свою подорож, ведіть журнал маніфестацій, запишіть свої візуалізації, опишіть, що вони відчувають, і зверніть увагу на будь-яку синхронність або знаки, які ви зустрічаєте на шляху. Це не тільки зміцнює вашу віру, але й дає незаперечний доказ вашого прогресу. Озираючись на свій щоденник, ви почнете помічати шаблони, моменти, коли все ідеально вирівнюється.
Нагадування, що те, що ви робите, працює. Майте на увазі, що ці методи є потужними, але це не чарівний трюк, який спрацьовує відразу. Вони вимагають відданості, послідовності та практики. Але ось найцікавіше. Як тільки ви починаєте бачити навіть найменші прояви у своєму житті, це створює ефект хвилі. Будь-який успіх, яким би малим він не був, зміцнює вашу віру та створює імпульс, наближає вас до більшого бачення вашого життя. А тепер давайте поговоримо про щось важливе, про важливість негайних дій і швидкоплинність можливостей. Думайте про Всесвіт як про поле енергії, що постійно змінюється, де кожна мить представляє унікальний перетин обставин, космічне вирівнювання, яке може ніколи не повторитися точно так само. Ця змінна природа реальності підкреслює невідкладність дії в сьогоденні. Маніфестація не є пасивним процесом, це глибоко пов'язане з припливами та відпливами універсальної енергії. Те, що резонує з владою сьогодні, може не мати такої ж сили завтра. Це не для того, щоб навіяти страх, а для того, щоб допомогти вам зрозуміти величезну силу теперішнього часу, сила вловити момент перш ніж можливість вислизає. Знайдіть хвилинку, щоб подумати про переможця лотереї Ньюкасла. Його успіх був не лише завдяки наполегливості. Йшлося про розпізнавання та дію в певний момент, коли його внутрішня вирівняність ідеально збігалася із зовнішньою реальністю. Якби він вагався хоч день, усе могло скластися інакше. Це показує нам, наскільки важливо діяти з упевненістю, коли ви відчуваєте вирівнювання, оскільки енергія навколо вас постійно змінюється. Якщо ви будете вагатися, ви можете пропустити ідеальний час. З мого особистого досвіду, це один із найпотужніших уроків прояву. Головне – не просто чекати, поки щось трапиться, а діяти швидко і чітко, коли буде сприятливий момент. Йдеться про віру в те, що Всесвіт пропонує вам можливість і готовність скористатися нею, коли вона з'явиться. Крім того, подумайте про психологічні наслідки прокрастинації. Кожного разу, коли ви вагаєтесь або зволікаєте, ви підсилюєте нейронні шляхи сумнівів і бездіяльності, що ускладнює подолання опору. Це все одно, що копати себе глибше в яму невизначеності. Але з іншого боку, вжиття негайних навмисних дій зміцнює вашу віру та прискорює процес прояву. Чим швидше ви узгоджуєте свої думки, емоції та дії з бажаною реальністю, чим швидше ви побачите відчутні результати, Всесвіт завжди реагує на вашу енергію. Але справжнє питання полягає в тому, чи готові ви зустріти це там, де ви перебуваєте зараз. Зараз ви на роздоріжжі. Чи будете ви продовжувати ставитися до життєвих можливостей, як до лотерейного квитка, покладаючись на сліпу надію, яка призвела лише до розчарування, чи візьмете на себе відповідальність? Узгоджуйте свої думки, емоції та дії зі своїми справжніми бажаннями.
Всесвіт у своїй безмежній мудрості постійно пропонує вам можливості, але ви повинні розпізнати їх і вжити заходів. Кожна мить вагань – це втрачена можливість, мрія, що висіла на волосині. Тож не дозволяйте цьому моменту утекти. Те, чим я з вами поділився, це не просто теорія, це заклик до дії. Всесвіт завжди слухає, завжди реагує на ваш цілеспрямований намір. Справжнє питання полягає в тому, чи готові ви займатися цим зараз. Пам'ятайте, що у великій схемі існування ви не просто пасивний спостерігач, ви архітектор, творець, рушійна сила. Ваш вибір, дії та переконання там – це нитки, які сплітають реальність, яку ви переживаєте. Влада змінити своє життя – це не якась далека, недосяжна мрія. Він прямо тут, прямо зараз чекає, поки ви його заберете. Єдине, що залишилося вирішити, чи зробите ви цей перший крок. Ну, ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Тому якщо це відео допомогло вам подумати чи навчитися чогось, поставте лайк і прокоментуйте свої думки. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити жодного корисного, інформативного щоденного відео. Дякуємо для перегляду.